Як в нас вишня родила цього року. Чи ти ховаєшся? Чи ти ховаєшся? Хто в нас збирає вишню? Ховається, ховається від мами. А, я тебе зловила. О, наші персики. Ой, які вже за розміром. Краса. Червона смородина. Теж трохи є цього року. Так, груші. Які вже. От інша грушка. <clears throat> Главний помощник. Покажи, скільки назбирав. Покажи, скільки ти вже назбирав. Покажи. О, о, скільки назбирав, молодець. Дякую. Красун!